Один АК майже зразу зламався, і другий вистріляв понад 60 магазинів, напевно. Більше 2000 патронів, напевно, він вистріляв.
23-річний солдат Нацгвардії Артур на позивний «Карпуха» пригадує свій перший бойовий вихід, коли навесні 24-го з побратимами 15 діб тримали оборону під Бахмутом в Кліщіївці, за менш як 100 метрів від ворожих позицій.
І я фломастером розмальовував собі руки різними візерунками, дні записував і штурми, які у нас були.
8 штурмів нарахував тоді солдат Карпуха, які він разом з ровесником Дмитром на позивний «Кривбас» відбили, незважаючи на переваги ворога в рази.
15 діб ми були у норі. Коли ми вилізли з труби, на нас дивилися два тигра вже. Тобто, скоріше за все, вони нас не замітили, тому ми змогли дійти до нори. Ми нас штурмували через добу. Тобто три. Вони раз за разом штурмували, але більшість не доходила.
Штурми йшли, ну, арта наша їх розбивала, вони розсіювались, ну і все, типа. А останні 2 дня вони пішли вже сильно штурмом. Спочатку зайшло два чоловіка до нашої нори. Типа, спитали, є тут хтось или ні. Ну, я недовго думаючи, випустив рожок по одному з них. Один утік, закинувши нам гранату, але він не видірнув чеку. А саме страшніше це було, я думаю, коли вони подійшли і спитали, типа, укріпились или ні, а я ж думав, наші. І сказав да. А вони, типа, починають позивний. І саме страшніше було це то, що вони хоч не додумались прострелити зверху, тому що там, ну що там, трошки землі, ветки і все. Типа, ну, і що викинув гранату, типа, їм, і вони дьору дали.
Останній штурм був дуже великий. Наскільки я чув, 50 чоловік, і нас сиділо п'ятеро.
Опинившись в оточенні, гвардійці продовжували вести нерівний бій, незважаючи на один автомат на двох, контузії та інші поранення.
Коли прилетіло осколки в ключицю, мене так юшка хлинула. Я нирнув в нору, зняв бойову рубаху, бронежилет, я сижу голий, і нам в цей момент закидають гранату.
Ну, Дмитро среагував, він мене прикрив. Нам гранати прямо в нору закидували. Благо, майже всі ми викинули. Це заслуга Дмитра, який зі мною був. Але останню не викинули.
Ну, п'яту я не викинув, ну, не успів її. І за те, що там був хаос, я її просто не успів знайти і викинув її вже на виліт. Ну, вона взірвалась, виходить, на виліті. Ну, осколки попали в глаз, я упав. Я вже Артуру казав, що все, типа нам гембель. І Артур забрав автомат і стрельнув через доски і попав вже кацапу в руки. І коли він же ж почав кричати, я почув крик, вихватив у Артура автомат, виліз і положив ті, хто були рядом.
Надавши першу медичну допомогу побратиму, Артур, будучи також пораненим, продовжував нищити ворога. Дмитро каже, що турнікети, накладені другом, врятували йому життя.
Ну, якщо б не він, я просто там би витік би за часов 5-6, може. Тому, ну, рука, плечо, ну, от дирки були, воно просто повитікало все та і все.
У таких надекстремальних ситуаціях важливо, аби поруч був той, хто не розгубиться, не злякається, буде сильнішим там, де ти слабший, кажуть бійці.
В моментах він використовував свої сильні навички, в моментах я свої. І ми разом настільки гарно спрацювали, що змогли вийти.
Наразі обоє продовжують курс реабілітації, попереду висновки лікарської комісії, але якщо повертатися знову в пекло, то лише щоб поруч були воїни мотивовані, як Артур з Харкова та Дмитро з Кривого Рогу, які добровільно пішли воювати, бо, за словами Дмитра, хто як не вони.
Якщо хтось хоче, типу, йти воювати, то це його желання. А якщо він не созданий для війни і він не, вообще не воєнний чоловік, то він там не треба, тому що від них там толку.
За героїзм та відданість присязі та народу України обох нацгвардійців нагороджено Дмитра орденом за мужність третього ступеня, Артура медаллю «Захисник вітчизни». Половик Галина, агенція новин «Громада Груп».